Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу, ми читаємо сорокову главу книги Іова. Попередньо ми читали, що Господь відповідає Іову, і він говорить йому через знаки природи. Спочатку сказано про велич Всесвіту, про велич космосу, потім говориться про те, наскільки мудро упорядкований тваринний світ. І сорокова глава нам розповідає про двох величних тварин, про бегемота і про левіафана. Насправді тут не буквально йдеться про цих тварин, і про це ми з вами поговоримо. Тут є особливий символізм, і ми з вами постараємося із цієї також глави отримати для себе духовне наставлення. Сорокова глава книги Іова. І відповів Господь Іову з бурі і сказав: «Опережи, як муж, стегна твої, я буду запитувати тебе, а ти пояснюй мені». Ну, Іов буде мовчати, але відповідати буде він у своєму серці, і переміна його світогляду, відкриття, так би мовити, внутрішніх очей будуть говорити, що він відповідає Господу Богу. І Богу і не завжди потрібні наші слова, які ми промовляємо нашими устами, а потрібний наш внутрішній стан, наше усвідомлення. І от тому Іов буде відповідати своїм серцем Господу Богу на його пояснення. Також сказано, що опережи, як муж, стегна твої, дитя не підперезується, а чоловік зрілий завжди себе підперезує, і це символ строгості, підтягнутості, духовної підтягнутості, мужності. І ми, як говорили, що так само, як і солдат, для того, щоб почути, правильно зрозуміти слова командира, він стає у стрій, шикується, стоїть струнко і тоді сприймає слово свого начальника. Тут говорить Господь до Іова: «Ти хочеш відкинути суд мій, звинуватити мене, щоб виправдати себе». Про який суд йдеться? Ну, ми суд сприймаємо, значить, що це суддя, який виносить вирок. Насправді це дещо інше. Давайте згадаємо, що Бог Елогім означає суддя, і біля воріт міста завжди збиралися судді, Елогіми. Хто такі ці судді? Це ті, хто творили закон, творили суспільство, це ті, хто творили взаємовідносини між людьми, тобто це той, хто створює атмосферу життя. Або по Божому суду, тобто закону, ми сприймаємо це життя, а в іншому випадку ми пропонуємо свій варіант, свою модель суспільства. Ну, наші всі моделі потерпіли крах, які людство запропонувало, і ніколи це до добра не приводило.
Чи така в тебе сила, як у Бога, чи зможеш загриміти голосом, як він? Прикрась же себе величчю і славою, одягнися у блиск і красу. Вилий лють гніву твого, подивися на все горде і смири його. Глянь на всіх зарозумілих і принизь їх, і скруши нечестивих на місцях їх. Тобто, хто може повпливати реально на гордих, на смиренних? От бегемот якраз і буде прообразом смиренного, разом з тим і сильного творіння. Зарий їх усіх у землю, і лиця їх покрий темрявою. Тоді і я визнаю, що правиця твоя може спасати тебе. І з десятого стиха тут йде по дев'ятнадцятий стих про цього бегемота. Ось бегемот, якого я сотворив, як і тебе. Він їсть траву, як віл. Ось його сила в стегнах його, і міцність його у м'язах черева його. Взагалі-то юдейська традиція говорить про те, що слово бегемот означає не лише тварину, яку ми знаємо як бегемота, але також це символ домашньої худоби і це символ сильної худоби, яка може виконувати велику роботу. І тут говориться, що він має велику силу у м'язах, так, справді, він є не хижак, але і він не має ворогів, він нікого не боїться, але він їсть траву. І це означає, що він себе смиряє. І трави, простої трави для нього достатньо, щоб бути могутнім, величним звіром, який нікого не боїться. Повертає хвостом своїм, як кедром, жили на стегнах його переплетені, ноги в нього, як мідні труби, кістки в нього, як залізні прути. Це верх шляхів Божих. Тільки той, хто створив його, може наблизити до нього меч свій. Гори приносять йому їжу, і там усі звірі польові грають. Він лягає під тінистими деревами, під дахом очерету у болотах. Тінисті дерева покривають його своєю тінню, верби при струмках оточують його. Ось він п'є з ріки і не поспішає, залишається спокійним, хоч би Йордан побіг до рота його. От цей випадок, коли один із суддів збирав для себе військо, і там, значить, був такий кастинг по відбору оцих воїнів, і було запропоновано, аби воїни прийшли і пили воду. І от деякі падали, і так як пси хлептали воду, тобто жадно.
А деякі спокійно прийшли, хоча були всі дуже спраглі, і сперлися лише на одне коліно, а другою рукою брали воду, підносили до уст і тоді пили. Так, так от цей бегемот, він символ стриманої тварини. Він могутній, він сильний, і він, коли прийшов пити воду, то він поводиться як той, хто власний над собою. Він нікого не боїться, але разом з тим він поводиться достойно біля води, і він поводиться як цар. Тобто він має своє достоїнство царське. Чи візьме хто його на очах його, і чи проколе йому ніс багром? Разом з тим він такий величний і начебто поводиться спокійно, але ніхто не зможе його приручити. Тому що проколоти багром носа, тобто одягнути кольцо, означає, щоб його смирити. Так як бика, наприклад, йому сажають в ніздрі кільце, і він тоді стає смиренний і слухняний. Чи можеш ти вудкою витягти левіафана і мотузкою схопити за язик його? Ну от відносно левіафана ми точно не знаємо, що це за звір. Дехто вважає, що це кит, але у юдейській традиції є дуже багато різних переказів про цього таємничого звіра левіафана. Ну, вони кажуть у цих переказах, у цій народній творчості, що Господь сотворив Левіафана, аби гратися з ним. Також, оскільки Левіафан був дуже великий, то Господь вбив цього Левіафана. Нагадую ще раз, це народна творчість юдейська, вона дуже багата. Він убив цього Левіафана і засолив його м'ясо, і тим е, сушеним м'ясом буде годувати праведників. Ну, є в них е, такі історії, тобто Левіафан – це щось особливе, е, містичне, е, казкове, е, яке нам до кінця не зрозуміло. Це символ величі Господнього творіння. Чи вдінеш кільце в ніздрі його, чи проколиш голкою щелепу його? Чи буде він довго благати тебе, і чи буде говорити з тобою лагідно? Тобто тут знову йдеться про те, що і Левіафана, того великого звіра, не може людина приручити. Так само і Господь через ці два приклади смиряє людину і показує велич свого творіння. Бо дійсно є багато тварин, які би при попущенні могли би і людей знищити, але Господь цього не попускає, але людина має це цінити і розуміти.
Чи укладе він договір з тобою, і чи візьмеш його назавжди собі за раба? Чи станеш забавлятися ним, як пташкою, і чи зв'яжеш його для дівчаток твоїх? Ну, мається на увазі, щоб діти гралися. Чи будуть продавати його товариші ловитви, чи розділять його між хананейськими купцями? Ну, чи зможеш ти його спіймати і вивести на продаж на базар? Чи можеш простромити шкіру його списом і голову його рибальською острогою? Клади на нього руку твою і пам'ятай про ту боротьбу, більше не будеш. Ну, тут зовсім не точний переклад. Клади на нього руку твою і пам'ятай про ту боротьбу, більше не будеш. Тобто, якщо ти схочеш з ним поборотися, то запам'ятаєш це на все життя і більше боротися з ним не будеш. Так в оригіналі краще звучить і краще нам зрозуміти цей текст. Ну, ми закінчили читання сорокової глави, ще нас лишається дві глави до закінчення цієї книги. Слава Ісусу Христу!